А йду я тут з укриття, а мене зустрічає голоднюща ласка. То пролунав відбій, я винесла їй корму і водички гарячої. Прийшлося налить з колонки. От така киця нещасна. Голодна, приголодна. Треба ще на ту сторону віднести корму. Їж. Їж давай. Така голодна, вона весь корм, мабуть, з'їсть. А Маші не видно, мабуть, Маша ще спить в своїй каморці. Собака тут лаяла, то піду я, мабуть, на ту сторону. Там ще трохи корма залишу. Що там таке? Що там немає? Сонечко встає. І тут я залишила трохи корму. Води там трохи є. І там є вода. Котів немає. Може, з'являться. А то котячий будиночок був колись. Саме погане, що підвал відкритий. І там накидали щурячої отрути, а якщо туди коти підуть і потравляться, хто про це думає? Маша, а ну йди. Пішли, пішли, йди, йди, йди. Йдем, йдем, йдем. Я тобі покажу, де я корм залишила. Йди, йди. О, Маша молодець, я її привела. Їж давай, їж, не оглядайся. Погано, що там от ті двері відкриті. Хто їх відкрив? Навіщо? Треба закрити ті двері. Їж, їж давай. Їж, Машуня. Бач, яка вона розумна. І пішла за мною. Я її позвала аж з того будинку, аж з того кінця і прийшла. Я їй показала, де я корм залишила. Бачите, яка вона розумна, яка гарна киця, дуже розумна. Але живе на вулиці, бачите? Бачите, яка красива, розумна киця. Хто б її додому до себе забрав? Та жінка, що обіцяла її забрати, де вона? Десь за кордоном. Вже більше року. І забула, мабуть, про ту кицю. А киця бідує на вулиці. Отак. Їж, Маша, їж. Їж. Бо в мене вже руки змерзли, не можу більше знімати.